Сьогоднішнє Євангеліє надзвичайно цікаве, але з іншого боку також досить велике. Тому цілковито його розібрати в нас просто немає часу. Лише деякі основні частини переглянемо. Отже, кожна людина потребує місця, де би вона могла бути собою, де би вона не переживала, що її неправильно зрозуміють, а просто бути собою, відпочивати душою і серцем. Це потребує кожен. І хто цього не має, насправді ця людина тоді дуже і дуже нещаслива. Бо таке місце має бути, місце затишку. Ісус Христос також мав це місце. І це свідчить, що людська природа для нього не є чужою. Це був дім у Вифанії, Марти, Марії і Лазаря, де Христос міг прийти і відпочити, де Він просто міг бути з собою, не бути вчителем, не бути цілителем, а просто з собою. Це місце неодноразово, куди він любив приходити, перебувати, спілкуватися. І немає нічого дивного, що в такому простому, відкритому сердечному спілкуванні Марта, Марія і Лазар його любили. Любили всім серцем. І саме ця любов допомогла їм відкрити ту правду, яку навіть до кінця не розуміли учні Ісуса Христа. Бо, як бачимо з Писання, коли Він говорить про Воскресіння, сестри розуміють, хто Він є, і яка в нього влада і сила. Це смерть Лазаря не є випадкова. Це є певний промисел Господній. Адже Ісус Христос уже починає своїм учням говорити відверто. Я іду в Єрусалим для того, щоб померти, померти на хресті, що мене видадуть, будуть знущатися і помру, і воскресну у третій день. Вони це вже розуміють. І недавно хотіли його в Юдеї каменувати. Пару днів минає, і він знову йде туди, де ворожнечі до нього ставилися. Христос свідомо йде на хрест. Проте хрест – це є уже певна така кульмінація його земної праці, проповідування Царства Божого. Тому має це стати щось таке грандіозне, щоб люди десь опам'яталися від своєї сліпоти. І на кінець побачили, що серед них є Господь. Серед них. Його не треба шукати десь далеко, він настільки є близько. Будь-який хрест перед тим має мати промінчик світла, щоб людина не зламалася, коли на цей хрест сходить, але могла витримати. І Христос перед цим хрестом – це якраз є смерть Лазаря. Він говорить, що він спить, тим самим показуючи, що яка є влада в його руках. Для Бога немає різниці, смерть чи не смерть, коли треба, підніме.
Ідучи, він говорить про це. Учні не розуміють і далі, про що говорить Христос. Вони не розуміють цілковитого Божого плану. Якщо спить, значить видужає. Все нормально. Тому Христос мусить цілковито вже відвертим текстом їм говорити. Лазар помер. І я радію, що мене там не було, щоб ви увірували. Бути коло Бога можна дуже-дуже близько і сумніватися в цьому. Як бачимо, для учнів, апостолів, це є певна норма. Тому що Дух Святий на них ще цілковито не зійшов, ще цілковито їхнє серце не є відкрите. Тому не дивуйтеся, що ходячи до церкви, сповідаючись, приступаючи до святих тайн, деколи сумнів закривається до нашого серця. Це є певна ознака, що нам ще треба працювати. Що нам ще треба рухатися в сторону до Христа. Коли ж приходить Марта і Марія. Пригадуєте, Марта завжди була при роботі. Марія завжди сиділа у ніг Ісуса Христа. І тут бачимо, картина міняється. Марта чує, що йде Христос, лишає все, біжить йому назустріч. Марія сидить і сумує. Картина помінялася. Мало того, Марта починає говорити те, що вона розуміє, хто є Христос. Вона розуміє, що Христос міг зцілити її брата, який би міг не померти. І це також розуміє те оточення, бо кажуть про це. Сліпому очі відкривав. Пригадуєте, слуга був хворий, сказав слово, і той одужав далеко, навіть не бачивши його. А тут оцей помирає від хвороби. І Христос, як бачимо в сьогоднішній Євангелії, спеціально затягує час. Не поспішає піти до Лазара, якого він любить, щоб його зцілити. Чекає не просто так, але каже, цей сон на славу Божу. Тобто ця подія Лазар є на прославу Бога. І так воно є насправді. Марта дає зрозуміти, що вона все розуміє. Розуміє, що Лазар воскресне у останній день. Проте Христос їй говорить, дає чітко зрозуміти, що Він є цим шляхом, Він є цим життям. І якщо віруєш, немає нічого неможливого. Ці слова дуже і дуже важливі. Якщо віруєш, немає нічого неможливого. Не в Богові проблема, але в нас, чи справді ми віруємо.
Учні теж цієї картини до кінця не розуміють. Тому він і каже, чи не дванадцять годин у дня. Для євреїв це є дуже промовиста фраза. Це означає, що є свій час для всього. Коли Господь є близько з людини, вона немов той подорожній, який йде за дня. Але коли приходить темрява, ти подорожувати далі не можеш. Пригадую, що в той момент світильників не було, фонарів. І подорожувати вулицями було неможливо, коли була темрява. Тому коли Христос каже, я з вами, можете йти. Але коли приходить темрява, шлях закінчений. Без Бога шляху бути не може. Він ніколи не буде добрий. І це варто також нам дуже глибоко собі закарбувати в голові. Без Христа доброї дороги не буде. Що б це не було, не має значення. Марія, коли її кличе уже Христос, лишає сум і біжить теж до Христа. І Іван наголошує, четвертий день. І він цитує слова: воняє, їхній брат уже смердить. Тобто, іншими словами, шанс пропав. Віруєш? Хто вірує? Для того немає нічого неможливого. Коли віруєш, побачиш славу Божу. Бог вчинить щось грандіозне, але ще не сумнівайся. І Христос звертається до Отця. Я знаю, що ти завжди мене вислуховуєш. І цього разу вчини це чудо не для мене, але для того, щоб показати людям, що я виконую твій план. Що ти людину в раї не залишив на самоті після гріхопадіння, але що ти далі її підтримуєш і рухаєшся з нею. Цей план спасіння не закінчився. Але задля людей, що стоять навколо, я сказав, щоб вони увірували, що ти мене послав. Промовивши, кликнув на весь голос: Лазарю, вийди. Саме ім'я Лазар перекладається «іти з Богом». Гарне ім'я, правда? Іти з Богом. І стається чудо. Той, що помер, той, що смердів, оживає. І виходить в полотні і в хустці. Тобто всі євреї і сестри в тому були вже переконані, помер.
Тепер він живий. І каже Писання, бачивши, що зробив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Сім днів євреї оплакували померлого. Це був так званий час плачу. І майже з цілого поселення, з цілого цього містечка, де вони жили, вони приходили, щоб потішити цього померлих родичів. Це є було частина їхньої культури, частина Божого Слова Старого Завіту. Це зробити, підтримати. Тому така хата в той час не пустувала. Це означало, що там багато було людей. І коли вона побігла, вони думали, як каже Писання, побігла на місце, де похований її брат, щоби плакати. Тому багато хто прийшов. І, побачивши те, що сталося, увірували. Бо уже розуміли, це був такий промовистий акт. Ніхто ніколи за усіх пророків Старого Завіту не зробив подібного. Це не просто людина Ісус. Але це є щось грандіозне, через якого так промовисто говорить Бог, який дав йому таку величезну владу і силу над життям і смертю. Це не може бути просто людина. І вони на кінець починають розуміти. Проте, це не кінець дороги Христа. Тому що ті люди, навіть які були неподалік, які знали і вірували, рознесли цю вістку в Єрусалим. Тому уже наступного дня, коли він ішов до Єрусалиму, його зустрічали і кричали, як того переможного царя. Бо бачили це чудо, свідчили це чудо. І далі можна прочитати в Писанні, що книжники замислили його вбити, бо це була остання крапля. Вони розуміли, бачили і, незважаючи на це, продовжували свою чорну справу. Мало того, ще й Лазаря замислили вбити, бо через нього численні увірували, кажуть. Оце показано це зачерствіле людське серце, яке аж до смерті не хоче розкаятися і не хоче побачити тієї промовистої Слова Господнього, не хоче побачити тої дії Божої. Це стукаєш – не відкривають, говориш – не чують. Оце є те закам'яне серце. І це є найгірше, що може бути в людині.
Тут треба особлива ласка Божа. Тут треба маса молитов. Тому не дивуйтеся, коли є певні люди, які є далекі від Бога, які надсміхаються з цього. Це є справді важка ситуація. І тут без особливої ласки Божої нічого не зробиш. Тут залишається лише стукати. І не думайте, що це стукати прийдеться день, два, місяць. Ні, набирайтеся терпеливості. Тут прийдеться стукати деколи роками. Але хто вірує, той побачить славу Божу. Слава Ісусу Христу!